Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. У мене ще попереднє hoa стоїть необроблене, не опубліковане, але я продовжую записувати, бо, бо хто я, щоб не записати ту гру, яку хочу зараз записати. <laughs> А я пам'ятаю, що минулого разу я дуже-дуже помилилась, <laughs> м'яко кажучи, коли вибрала главу, тому тут просто треба продовжувати. Я хоч не натиснула нова гра. Ні, слава Богу, ні, бо я можу. Я взагалі багато що можу в цьому житті. Так, я пам'ятаю, що ми навчилися подвійного стрибку. Я забула, як бігати в цій грі. А мені здавалося, що можна цим бігати. Чекайте. Так, мені гучно. Я не знаю, як вам. Давайте я тут зменшу. Ага, можливо, так і можна було лише бігати. Власне. А які, до речі, мови є? Ну, враховуючи, що тут гра без слів, то я думаю, що ми розберемося англійською. Ну, але, на жаль, української нема, тому не те, щоб вибір у нас був. Так, продовжуємо. Чому я була впевнена, що він може бігати ось цим? Ніхто не зможе відповісти на це питання. Ніхто не знає правду. <laughs> Так, ми якось прийшли сюди, правильно? Ми так прикольно стрибаємо, боже, ми ще й прокручуємося в польоті. Ой, ця музика так прикольна. Цю гру дуже часто порівнюють з Гіблі, студія Гіблі, ну, тобто з тими аніме. І знаєте, з одного боку це типу прикольно, тому що це про якість, а з іншого боку це немов би забирає індивідуальність у цього твору. А, так само з забутою Ен. Ну, от, наприклад, мені не дуже подобається, ну, я не вважаю, що це прям погано, просто я вважаю, що це, ну, як мені це особисто не дуже подобається, коли Боксвіль порівнюють з а, Машинаріумом. Е, я розумію, чому, тому що дійсно там є певні подібності, але це не мов би, е, ну, не, не можна сказати, що це прям нівелює якусь індивідуальність Боксвіля, але це просто, е, ну, це порівняння, це, знаєте, як, типу, як... Як це кажуть, типу, що Вінниця — це там, не знаю, якийсь там, не знаю, український Париж. Ну, типу, Вінниця — це Вінниця. Вона самодостатня і прекрасна, отак от. Я можу стрибнути? А, мені треба подвійний стрибок. А чого мишка тут? Мишка, йди, ти нам тут спотворюєш красу. Так, нам потрібно сюди. Мені все одно гучно в навушниках. Е, давай тут літати. Божечки, ти не літаєш зовсім, а треба було пролетіти. Ну куди ти... От я не можу з цих листочків, він постійно з них зісковзує. Чи вона? Якщо вона квіточка. Вона ж квіточка, правильно? Уї! <laughs> Оце вона літає. Давай! А нам треба було туди? От я просто розумію, що це зараз трюк.
Про який я, можливо, буду шкодувати. Нам сюди не треба, і на що ми сюди стрибали? Ладно, пострибали, та й добре. Ну, я не вірю, що там просто так. Зараз гекнусь і буду потім сумувати, що я сюди стрибала. Ну, добре, я принаймні, як це, задовільнила свою цікавість. Давайте тоді сюди підемо. Ми тут ще не були. О, як воно пищить прямо в вухо. Я вам трішки стишу. Привіт, я тебе пам'ятаю, ти не дуже хороша людина. Іди за мною. Щось ми зібрали метелика, де він був? Ладно. Цей фокус ми вже не розгадаємо. Ну, я потім на записі передивлюсь. Ви теж можете зараз відігнати трошки назад, подивитися, як це сталося. Привіт, Любчику! О, ти мій такий хороший. Ох, яка тут музика. Клас. Воно так прикольно, воно, ну, така атмосфера. А, це не ми, це ти будеш, правильно? Будь ласка, йди за мною. Я тут, я тут, я тут. Уі. Ти що? Не розумієш? Ой-ой-ой, тихо, ти мене зараз задавиш. Так, тут камінчик його зупинив. Чи навіть не камінчик, а якийсь виріст. Це, бачите, дерева, ну, ця деревина покрита чи то мохом, чи то ще чимось, чи лишайниками, не знаю. Тут ще й грибочки такі вирослі. Боже, які вони милі. Клас. Така затишна гра. Magic Power. Лише одну? А, бо у нас лише один метелик. Вау. Так, ми щось виростили. То ми маленькі садівнички? Тут десь була мапа, тільки я не пам'ятаю, як ми її відкривали. Ой! Оце ми впали, звісно. Так, чекайте, чекайте. Тут була... А, М, ну правильно, я ж думаю, що вона має якось працювати. Я щось підвисла. Ну, оце ми... Ми там, де червоне, чи ми там, де зірочка? Ми, напевно, там, де червоне, тому що ми біля оцієї квіточки. Але ми... Е, ну, ми, виходить, цю зірочку зараз активували. Нам потрібно активувати наступну. Там десь метелик по мапі був. Так, нам треба розібратися, як до нього долетіти. Ой, ми впали. Так, ну ми сюди не дострибнемо, я думаю. О, у нас тут є друг. Привіт, метелику. Так, самі ми це не порушимо. Це треба, щоб хтось нам допоміг. Ну, пішли.
Втім, у нас є ще один метелик. Єдине, що нам, напевно, треба буде всіх метеликів зібрати і потім активувати ось ці тотеми, амулети. Я не знаю, що це таке. Коротше, це те, що як зірочка позначається. Що, бабка, робиш? Така хороша. Пішли за нами. Не хочеш? Чого? У нас весело. Так, пауза, я собі зроблю тихіше, бо я зглохну. Так, я собі зробила тихіше, бо, чесно, я перестала чути до кінця. О, а ну чекай. А, ми їх підживлюємо. А нам якого треба? Чекай, чекай, чекай. Поки посидіть. Ага, нам потрібно, щоб ти у нас трошки був таким злюкою. Чекай, та може нам не туди треба? А ну, давай спочатку сюди поїдемо. Дрін-дрін-дрін-дрін-дрін-дрін-дрін. Ні, нам сюди, схоже, не треба. Хоча воно так виглядає, наче тут ще... Та чекай! Боже, яке ти нетерпляче! А це що? Це ці яке? Глядачі чи що? Давай. О, я ж думаю, що тут виглядає так, начебто щось є. У мене вже ігрова чуйка. Хоча олди каналу знають, що я і платформер — це прям <laughs> no. Це як в тому мемі офіс. No, God, no! Хоча, з іншого боку, я ж пройшла цей... Е... Якісь платформери ми пройшли з вами. Не пам'ятаю, які. Точно, що забуту Н ми пройшли, і ще якісь. Ну, типу, прям платформери... Про... Блін, платформери-платформери, а не просто ті, які, типу, засновані як... Так, мишка, йди звідси. Та куди ти впав? Ай. Двічі. Двічі. Стрибнути. Ми прям вже майстри спорту по стрибкам. Давайте глянемо по мапі, куди ми прийшли. Щось не дуже зрозуміло, куди ми прийшли. І чи нам, нам треба сюди нагору, правильно, щоб активувати зірочку? Але ми ще не всіх метеликів взяли. Нам треба було метеликів в центрі взяти. І на що ми сюди прийшли? Питання, звісно, риторичне. Поки ніхто не знає відповідь. Але там, в принципі, є якийсь метелик. А, ми так не можемо до нього дістатись? Прикольно. А на що нам тоді взагалі сюди шлях? Боже, у мене прям комп'ютер вжу робить. Треба буде його почистити. М-м, важко поки сказати, що нам потрібно було. А ну, дайте мапу, подивлюсь. Ага, ну, мабуть, з того боку треба підійти. Ну, добре, добре, пішли сюди. Трін-трін-трін-трін-трін. А я ж можу нічого не робити, вони і так мене підвезуть. Там прям іскри летять. Ти диви, які вони серйозно налаштовані. О, яка папороть. Цікаво, чи ця папороть квітне на Івана Купала.
А, я пам'ятаю, у нас у букварі було, ну, може не в букварі, може це був трошки старше клас молодшої школи, щось нам розказували про те, що... А може це було... Коротше, неважливо, коли це було. Розказували про те, що на Івана Купала розквітає папороть. Але це неправда, тому що це, ну, типу, це не, не покрито насіння, у них квіт, квіток нема. Е, ну. Опа, ну це якийсь взагалі серйозний тип. Він нас буде бить. Та ну ні! Що назад тепер? Ох. А можна якось так? Ні? Ну, якось не дуже весело. Тепер все назад. Ох, ми так старались. Щоб знову весь цей шлях, все, злітаємо. Навіть, коротше, не будемо дивитися. Як ти там застряг в текстурі? <laughs> Там в стінку вперся. Давай, лети сюди. Так, нам сюди, правильно? Це щоб цього метелика забрати, це треба аж такий шлях здолати. Це ви уявляєте? Який цінний цей метелик, що заради нього так багато треба робити. Так, поїхали сюди. Привіт, глядачі. Це взагалі здивувався, очі відкрив. Я так розумію, що він вболівав якраз таки за того, на якого ми підсіли. <laughs> Ну, я тебе вітаю, вітаю. Можливо, твій друг виграє, можливо, ні. Ми пішли. Там хай далі самі розбираються. Ой, ми застряли. Оп. Так. Ой, ми застряли знову. Давай сюди. Та ми скоро вивчимо цей шлях. Ні, чекай. Але, знаєте, зручно, звісно, коли в нього з'явився double jump, тому що до цього він прям взагалі жахливо стрибав. Ну, чи вона, точніше. О, воно прям вкрито якимись рослинками. І нащо ти поламав цю рослинку? Ой, ще вб'є нас, ну його. Ого, ти який сердитий. Ти мене підвезеш? Родео! <laughs> Я думала, ти мене підвезеш. Не підвіз. Ну, добре. Я не знаю, як ми випадково <laughs> потрапили на цю ачівку, але окей. А ми можемо сюди стрибнути? Чекай. Мені треба задовольнити свою цікавість. А ми тут вже були. Але тут ще не вистачає кількох, хіба ні? А ні. Окей, спрацювало.
Але мені здається, можливо, я помиляюсь, що там не всі спрацювали. А ну як воно виглядає? Ні, виглядає, наче спрацювало. Але мені здається, що щось не так. Ой. Оце ми впали. Все ж таки, давайте спробуємо туди піти, бо мене хвилює думка, що там все ж таки не все засвітилось. Можливо, ми зараз витратимо, ну, по кепському час. Це справді ти, ти так виріс, ти так виріс, а поверта... Типу, мабуть, повертаючись в минуле, ми намагалися затримати їх від тих хлопців, які пішли. Не знаю, що це означає. Твоя сім'я... Це дуже недослівний і дуже неправильний переклад. Твоя сім'я взяла тебе на камінчик трайп, якийсь тріп. Ем... Коротше, мабуть, щоб досягнути до їхнього королівства, тобі потрібно а, бути спроможним, а, мабуть, штовхати якісь важкі штуки. А, ми будемо ту штуку штовхати. Окей. Дай мені п'ять метеликів, і я тебе навчу. Ти диви, який ти комерсант. Це тобі дай, подай. Чекай, ми пішли ще метелика того спробуємо запалити. Ну, точніше, метеликами запалити ту, ту штучку. Можливо, це зараз дуже-дуже дурна ідея була, і, можливо, вона нічого не вирішує, але мені здається, що тоді, е, тоді засвітилась не вся ця штучка. Можливо, я помиляюсь? Оп. Але просто треба перевірити. Знаєте, інколи діти, е, я не знаю, чи ви це помічали, але інколи діти такі кажуть, коли щось роблять таке дивне, вони кажуть, мені треба перевірити. <laughs> Це дуже кумедно, ну, дуже часто звучить, але це, знаєте, це насправді прикольно, тому що це їх хвилює, ну, і вони якось пояснюють свої вчинки. От, це, це насправді доволі навіть мило. Так, чекай, стрибунчик. Ой, ти мене на що копнув? Я тебе зараз сама копну. Давай, давай, іди сюди, іди сюди. Що, боїшся мене? Угу, ясно, ти такий не дуже сміливий. Так, десь тут було... Ні, не тут, значить далі. Будь ласочка, підвезіть мене. А ти можеш мене підвезти? Не можеш, ладно, будемо звідси стрибати. Так, а де це, мій дружий? Де ти, мій друже? Я! Так, де тут був ще один метелик? Ой, не метелик, а те, що метеликами засвічується. Ладно, можливо, я собі це вигадала. <laughs> Все, тоді пішли збирати йому цих метеликів. Як йому зібрати цих метеликів, якщо вони аж на самій горі?
Так, це, мабуть, сюди. Ау! Як це ми так впали? Так, чекай, мені треба якось дістатися туди нагору. Як мені це зробити? Я підозрюю, що тут треба якось комбінувати оці шляхи, які є, але я поки не зовсім розумію, як. Я розумію, що я зараз дуже так дивно граю, типу якісь дивні коментарі, але насправді гра дуже-дуже мила, і вона, знаєте, вона казкова, і прям приємно в ній бути. А, ось як воно стрибається, воно, типу, багатовимірне. Ясно. Пам'ятаєте, ми колись грали в е, якийсь там The Old Man Journey, якось так воно називалось, по-моєму, де теж було це багатовимірне, там, де ми ще землю ось так переставляли, типу, що, ну, щоб можна було перейти з однієї ділянки на іншу. То я можу тут стрибнути чи ні? Не можу. Можливо, мені треба просто не туди рухатись. Можливо, я вибрала помилкову стратегію, сюди треба. Ай-ой! <laughs> Так, давайте сюди. Хопа-хопа! Давай, як я вмію. Давай ще один double jump. Як ти так не дострибнув? Давай ще один. Ура! П'ять метеликів. Ой, куди я впав? Давай сюди. Ти хотів п'ять метеликів. Тримай! П'ять метеликів. Час навчити тебе, як штовхати. Давай. У-у-у. Ось так і вчаться. Так, щоб, ну, мабуть, щоб рухати щось, потрібно натиснути... А, поки рухаєшся, натискай L, щоб контролювати цей, типу, ну, натискання, давління. Не знаю, щоб щось посунути. Добре. Тепер, типу, відкрий е, Кам'яне королівство е, через, і пройди, мабуть, через тунель, який там є. Це дуже приблизно, що тут він сказав. Просто штовхай блок, і ти е, будеш здатний його, типу, посунути і пройти туди. Успіхів тобі, мій любчику. Ой, дякую. Я не знаю, чи ми тебе правильно зрозуміли, але ми зараз розберемося. Тирін-тирін. Мені так подобається, як воно кружляє. Це так мило. Ой. Все? Наша потужність закінчилась? Так швидко? Ні. Ну, ми пішли. До побачення, камінчик. До побачення. А, не знаю, хто ви. <laughs> Так, ми вже у наступному рівні. Я пропоную робити зараз маленькі серії. По-перше, мені їх легше монтувати, вам, напевно, їх легше дивитися, особливо, якщо ви там щось обідаєте паралельно, ще щось робите, я не знаю, там е, просто засинаєте під ці серії, бо мені здається, під мій контент дуже непогано засинати, бо у мене доволі такий монотонний голос. <laughs> Але інколи, <laughs> напевно, він зривається на сміх. Коротше, не знаю. Напишіть, до речі, що ви робите, коли дивитеся різний контент. Не обов'язково мої ігри, а, ну, не мої ігри, а ті, що я проходжу. А, буде цікаво дізнатися, бо я дуже часто, коли щось їм, включаю собі щось, щоб послухати. А коли роблю якусь монотонну роботу, таку, що, ну, потребує, не дуже потребує великої уважності, я щось собі теж включаю на фон. Але інколи я прям, ну, е, не знаю, принципово дивлюся, ну, тобто, знаєте, інколи навіть коли пропускаю кілька фраз, я повертаю, тому що, типу, мені важливо тримати цю думку, тримати увагу, дивитися, що відбувається на екрані, аналізувати і так далі. Тому, знову ж таки, різний контент під різне дивиться. Я знаю, що деякі люди беруть з собою телефон, наприклад, коли там ванну приймають, ну, не душ, зрозуміло, прям, знаєте, оце лежать в ванні, щось включають собі. А, там, ну, коротше, у кожного свої якісь, а, а, як це, вподобання, тому буде цікаво дізнатися, що ви робите, коли дивитеся різний контент. А, власне, на цьому ми будемо завершувати цю серію. Не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують. Також допомагайте обов'язково волонтерам, або якщо можете, то, звісно, обов'язково волонтерте самі. І, ну, ще хочу нагадати, щоб ви підписувались на канал, щоб ви рекомендували його друзям, знайомим, <laughs> щоб якомога більше людей знали про прикольні ігри. Також раджу вам поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, якщо вам цікавий цей контент. Також поставте вподобайку, <laughs> вам не складно, мені приємно. Ну, звісно, якщо вам справді сподобався цей контент. Якщо не сподобався, то, то я не знаю, який тоді, ну, чи... Це, знаєте, мені не дуже подобається, коли випрошують вподобайки, але, в принципі, я розумію, чому, тому що це активність і, очевидно, це просуває контент. Але, так, якщо, я пам'ятаю, колись давно на телебаченні Торонто Майкл Щур казав, що якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Тільки дизлайк не ставте. <laughs> Ні, а якщо чесно, я нормально до цього ставлюсь, тому якщо вам прямо зовсім не сподобалось, то ставте дизлайк. Але подивіться, подивіться на Hoa, хіба він, хіба вона може не сподобатись. Коротше, також коментарі напишіть, не обов'язково про те, що ви робите про контент, можете просто щось написати в коментарях. А, так, начебто все сказала. Ну, якщо вам цікавий контент, також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. І, мабуть, я вже все сказала, що можна зробити з контентом. А, тому ось так. На цьому будемо завершувати серію і бережіть себе. Всім до наступної зустрічі. Бувайте! Така хороша квіточка. Та-дам!